Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч. Е, Товариський матч, який відбувався тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Стадіон Роуз Боул приймає матч Реал Мадрид Ювентус. Ось такий, друзі, товариський поєдинок відбувався. два нуль Мадрид перемагає. Гол Каріма Бензема з пенальті на дев'ятнадцятій хвилині матчу та гол Марка Асенсіо на шістдесят дев'ятій хвилині матчу принесли мадридському гранду у тому товариському матчі перемогу, і сьогодні, друзі, я якраз таки хотів би цей товариський матч пригадати. Давайте про все ми з вами будемо, друзі, говорити по порядку. Мадридський Реал чотири три три, стартова розстановка мадридського Реала, головний тренер команди Карло Анчелотті, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Давіда Алаба, Едер Мілітан, Менді, Дані Карвахаль по флангах, Казіміро, Тоні Крос, Лука Модріч, трійка півзахисників, Федеріко Вальверде, Карім Бензема, Вінісіус Джуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Ювентус. Ювентус, головний тренер команди Массіміліано Аллегрі. Массіміліано Аллегрі, головний тренер Ювентуса, чотири три три, стартова розстановка туринського гранда, Перін у воротах, Леонардо Бонуччі, Бремер, пара центральних захисників, Александра Даніла по флангах, Фаджолі, Мануель Локателлі, Закарія. Трійка півзахисників, Мойзе Кін, Анхель Ді Марія, Душан Влахович. У нападі ось така стартова розстановка тоді була у туринського Ювентуса тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. А що, друзі, говорити про сам футбол? Мадридський Реал Карло Анчелотті. Команда заволоділа територіальною ініціативою. Мадрид більше м'ячем команда володіла, більше мадридський Реал і атакував. І моменти були хороші у мадридського Реала. І справді, ось пригадується, небезпечний був момент якраз то у Каріма Бензема. Ось пригадується, непогано пройшла передача на Федеріко Вальверде, той прострілює, Бензема, удар, гол! Карім Бензема, але офсайд. Але офсайд підіймає суддя, хоча і справді все було дуже-дуже близько до гола. Це було десь, так знаєте, хвилина так сімнадцята, якщо я, друзі, не помиляюся. А, а, до речі, на хвилині так дванадцять, ось пригадується, в Ювентуса був штрафний. І йде удар по воротах! Хороший е, гарматний удар вийшов Леонардо Бонуччі. Але Леонардо Бонуччі пробиває, але не забиває. Там, якщо не помиляюся, навіть м'яч в поперечку влучив, якщо я не помиляюся. Хороший такий був удар від Леонардо Бонуччі. сімнадцята хвилина матчу, Вінісіус Джуніор іде в прорив, Віні, Віні виходить на ударну позицію, падає Вінісіус Джуніор, і суддя назначає пенальті, пенальті назначає суддя, Вінісіус Джуніор заробив право на пенальті, право на пенальті заробив Віні. І пенальті, звичайно, що йде пробивати Карім Бензема. Коли Карім Бензема був в мадридському Реалі, він був пенальтистом Мадрида. Карім розбігається, удар, гол!
Гол! Забиває Карім Бензема, дев'ятнадцята хвилина матчу. Карім Бензема реалізовує пенальті на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Мадридський Реал забиває гол. В правий кут пробиває Карім, туди саме стрибає і Пірін. Але Карім пробив настільки сильно, настільки точно, що м'яч в сітці воріт туринського Ювентуса. Рахунок у матчі стає один нуль. В мадридського Реала ще пару непоганих було атак. Туринці намагалися відігратися, але в мадридського Реала і володіння м'ячем було більше, і ударів по воротах було більше мадридського Реала. І перший тайм завершиться якраз то перемогою мадридського Реала з рахунком один нуль. А на другу сорок п'яту хвилинку мадридського Реала вийде Начо, Еден Азар, Марко Асенсіо, Лукас Васкес, Вальєха, Родріго, Антоніо Рюдігер, Едуардо Камавінга. У Ювентуса вийде Барбе, е, Барб'єрі, Дага, Дагарса, Даграса, е, Кудрік, до речі, Акі вийшов, але потім буде вимушена заміна. Сол, Ругані, Пелегріні, Федеріко Гатті, Мінсоліо, Пінсоліо, перепрошую, да, Пінсоліо, Федеріко Гатті, да, Ніколо Равелла та Куадрадо вийдуть у туринського Ювентуса. Якраз трішки пізніше. Ну, на другий тайм. Другий тайм, мадридський Реал, п'ятдесят перший хвилина матчу, пригодиться подача з кутового, удар по воротах від Давіда Алаби, але повз ворота пробиває Давіда Алаба. Ще прийдеться метр п'ятдесят третій хвилині матчу, Вінісіус Жуніор, Віні, Віні заходить на удар, подача! І футболісти Ювентуса відбиваються. Федеріко Вальверде готувався до удара, але в останній мить футболіст туринського Ювентуса знімає м'яч з голови е, у Федеріко Вальверде. п'ятдесят шоста хвилина матчу, на ударній позиції Мінді, удар по воротах! І рятує свою команду Перін. Він знову на висоті воротар Ювентуса. І справді Реалу, справді дуже сильно команда Карло Анчелотті додала ось у другому таймі. Стільки моментів пішло у мадридського Реала. Стільки моментів у Мадрида пішло. Пригадується, ще момент був на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. Шикарна комбінація, шикарна, шикарна комбінація на удар. Вихід на ударну позицію від Начо. Той пробиває неймовірний якийсь абсолютно сейф зробив Перін, який рятував е, свою команду від пропущеного м'яча. Ще були спроби Каріма Бензема. Пригадується на шістдесят першій хвилині матчу француз пробиває обвідним ударом в дальній кут, але знову Перін рятує Ювентус. І ось так мадридський Реал додає з кожної хвилини, з кожної хвилини додає Мадрид, з кожної хвилини додає мадридський Реал. І на шістдесят третій хвилині матчу там дуже багато замін якраз відбулося, там і е, вийшов на футбольне поле Марко Асенсіо. Не ось вона якраз шістдесят дев'ята хвилина матчу, мадридський Реал атакує, передача! Асенсіо, Марко! Зупиняє м'яч, обстукається в стіночку, Марко Асенсіо, Асенсіо, передача на лівий фланг, е, Вальєхо, Вальєхо, простріл, Асенсіо, удар, Гол! Марко Асенсіо! Після шикарного розіграша, після шикарної комбінації на шістдесят дев'ятій хвилині матчу мадридський Реал Карло Анчелотті подвоїть свій перевагу. В порожні ворота забиває Марко Асенсіо. Ну, можна так рахувати, як по порожніх воротах бив Марко Асенсіо, тому що бив вже в порожній кут. Забив Марко, забив. Комбінація була шикарна. Шикарна комбінація. Дуже швидко все було розіграно в пас і Валеха з гольовою передачею. Мадридський Реал прям дуже сильно виглядав у другому таймі. Прям дуже сильно виглядав Мадрид. Ну і завершиться поєдинок мадридський Реал тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року на стадіоні Роуз Боул обігрує туринський Ювентус з рахунком два нуль. Обігрує та по ділу. Чому? А тому що давайте подивимося статистику. тринадцять п'ять по ударах по воротах перевага мадридського Реала. чотири нуль удари в площину. Перевага Мадрида. п'ятдесят вісім сорок два володіння м'ячем. Перевага Мадрида. вісім п'ять за кутовими. Перевага Мадрида. За гольовими нагодами два один. Перевага Мадрида. Усі свої дві гольові нагоди мадридський Реал реалізував. Ну, в Ювентуса, до речі, в Ювентуса була одна гольова нагода, але туринський гранд її не реалізував. шістсот двадцять дві передачі у Мадрида. п'ятсот шістдесят з них були точними, і точність передач у відсотках складає дев'яносто. В Ювентуса було чотириста сорок сім передач, з них триста вісімдесят п'ять були точними, і точність передач у відсотках у Ювентуса складає вісімдесят шість, що, в принципі, доволі таки непогана цифра. У туринського гранда. два три по офсайдах, з тринадцяти ударів у мадридського Реала шість удари повз ворота, три удари заблоковані, чотири удари в площину воріт. У Ювентуса з п'яти ударів один удар був в каркас воріт, це удар Леонардо Бонуччі зі штрафного в поперечку. Два удари заблоковані. А три удари повз ворот просто-напросто було нанесеними. Жодного удару, до речі, в площину не було у Ювентуса. вісім вісім по успішних відборах, тут взагалі баланс по п'ятдесят сім відсотків успішності. Два сейви Періна, жодного сейва не зробив Тібо Куртуа, вісім десять по виносам м'яча, дванадцять шість за перехопленнями і вісім фолів у Ювентуса. У мадридського Реала їх було дев'ять та одна жовта картка. Тож, друзі, пригадали ми цей товариський поєдинок, який відбувався тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року, стадіон Роуз Боул. Товариський матч Реал Мадрид Ювентус два нуль. Мадридський Реал абсолютно, я вважаю, по ділу перемагає. Да, Ювентус не безнадійна команда виглядала, у Ювентуса були хороші атаки, команда непогано виглядала. Але мадридський Реал, Карло Анчелотті. Тоді команда Мадрида, тоді мадридська команда награла на перемогу. Гол Карима Бензема на дев'ятнадцятій хвилині з пенальті, пенальті, до речі, він не заробив. Та гол Марка Асенсіо на шістдесят дев'ятій хвилині матчу принесли мадридському Реалу перемогу. Друзі, побажаємо мадридському Реалу добра.
Туринському Ювентусу побажаємо добра. Вам, друзі, звичайно, що від щирого серця би хотів би щастя та добра побажати. Найголовніше, друзі, ви що? Правильно, будьте щасливі. Всім до побачення. Бережіть себе, будьте щасливі. Всім пока.